Літо, сонце, море, пляж. Усім привіт! Ми в Лазурному. Якщо ще ви вагаєтесь їхати чи ні, цей курорт вартий уваги. Просторий піщаний пляж, сімейні розваги, мідії, рапани, шезлонги та банани. Та, звісно, шикарне Чорне море. Особливістю курорту є піша доступність до острова Джарилгач, найбільшого безлюдного острова Європи, похід по якому ми покажемо в наступному відеоролику. А зараз про курорт Лазурне, яким він є.